Що це стіна? Що це стіна? Де це душа? Для чого так треба, так краще вперта, я впевнена, вибір був зроблений правильний, за кроком наступний. Від болю все далі. Тунелі не є безкінечно глибокими, в тунелях є завжди кінцева намовлена. Світло чекали, шукали й молилися богам чи єдиному. Хіба то важливо? За чорним вугільним насичено темним законами карми є світло і даремно. Стіни мурували старанно та довго, цеглини на сонці, кожну під промінь за рівнями мур мурували для захисту. Я вперта не досить. Мій сум не занадто, духа повертається в русі циклічному. І те, що розбилося, і те, що зневірилось, те має з'явитися шлях інший намітити. А я потім виберу маршрут і мандрівку. Де це душа, для чого так треба, так краще вперта. Я впевнена, вибір був зроблений правильний, правильний. За кроком наступний від болю все далі. Тунелі не є безкінечно глибокими, в тунелях є завжди кінцева намовлена. Світло чекали, шукали й молилися богам чи єдиному. Хіба то важливо, бо за чорним вугільним насичено темним законами карми є світло. Даремно стіни мурували старанно та довго, цеглини на сонці, кожну під промінь за рівнями мур мурували для захисту. Я вперта не досить. Мій сум не занадто, духа повертається в русі циклічному. І те, що розбилося, і те, що зневірилось, те має з'явитися шлях інший намітити. А я потім виберу маршрут і мандрівку. Та вперта не досить, мій сум не занадто, духа повертається в русі циклічному. І те, що розбилося, і те, що зневірилось, те має з'явитися шлях інший намітити. А я потім виберу.
Маршрут і мандрівку. Маршрут і мандрівку.